Я вірю в душі. Багато хто так вважає, що це нормально. Але чи нормальним вважає це Господь Бог? Знаєте, якби перші християни, які йшли за Ісусом Христом, вірили би просто в душі, як ви думаєте, чи дійшло би до нас на сьогоднішній день християнство, Біблія, церкви були б в нас чи ні? Звичайно, не були б. Чому? Тому що віра в душі – це означає, я вірю так, як я хочу, а нічого для Бога робити не буду. Питання в тому, скільки моя душа Біблію читає, скільки моя душа молиться, скільки моя душа проповідує іншим людям. Якби перші апостоли вірили би просто в душі, то на сьогоднішній день до нас би Біблія не дійшла. Вони покладали своє життя, вони витрачали свій час, вони робили все можливе задля того, щоб істина, Слово Боже, церкви, Біблія, все дійшло до нас. І якби вони просто вірили в душі, ми би цього всього не бачили. Тому бажаю вам мати живу віру, яка приносить плід. І для цього я пропоную вам ставати частиною живої церкви. І якщо ви бажаєте мати живу віру, напишіть мені, я обов'язково вам допоможу.